Вчимося працювати з текстами. Для того, щоб перейти в сторіс, потрібно натиснути вверху справа на плюсик і вибрати з переліку історію. Таким чином ми потрапляємо в історію і вибираємо потрібний для нас фон, де ми будемо створювати тексти. У мене, наприклад, ось такий. Тоді нам потрібно взяти шрифти. І пишемо слово, наприклад, ну, щоб воно було коротеньке і щоб вам було зручно з ним працювати. Давайте візьмемо слово «вітаю». Вітаю. А давайте попрацюємо з першим шрифтом. Ось так у нас виглядає шрифт перший, і ми з ним можемо працювати в наступному варіанті. Поставили галочку, текст у нас готовий. Тепер ми його можемо збільшувати ось так ось. І можемо переміщати за допомогою пальчика по, а, і переводити в те місце, де нам потрібно. А також це можна зробити за допомогою, якщо ми натискаємо на текст, у нас є ось тут а, текст, напрям. Він може бути по центру, збоку, зліва, справа, по центру, або ж користуємось переміщенням пальчика. Це не має різниці. Ставимо галочку для закріплення. Якщо ми хочемо текст збільшити, нам потрібно натиснути ось на цей рычаг. І таким чином він буде більший або менший. А також його можна збільшувати за рахунок пальчиків. Тепер важливо, якщо ми залишимо рычаг на самому мінімальному, то ви будете бачити, що текст розтягується важко і буде втрачатися а, якість тексту. Тому ми для того, щоб максимально розширити, а, повинні ставити галочку на а, саму більшу. І тоді текст у нас розтягується а, на весь екран, і ми його можемо фіксувати таким чином. Плюс головне те, що якість в такому випадку не втрачається. А також ми можемо працювати з цвітовою гамою, тобто ми її можемо змінювати. Натискаємо на а, наш текст і беремо третю функцію, це, а, другу функцію, це у нас колір. Ми можемо скористуватися кольорами, які нам пропонує Instagram, і вибрати з перерахованого, або можемо скористуватися піпеткою. Ставимо на той колір піпетку, де нам подобається, вибираємо, ставимо галочку і закріплюємо колір. Зараз ми натискаємо знову на текст і будемо міняти підложку. Це нам допоможе в цьому функція номер три ось в такому форматі. Якщо ми натискаємо декілька разів, ви бачите, або змінюється надпис на інший колір і змінюється кольорова підложка, або щолкаємо ще один раз і змінюється підложка, але колір лишається той, що ми вибрали. Тобто можна собі вибрати те, що нам подобається. Знову ж таки ставимо галочку для закріплення.
Ще одна функція, яка є дуже важливою, це анімація. Натискаємо знову ж таки на текст і натискаємо на останню нашу функцію, це анімація. Таким чином ми можемо вибрати потрібну анімацію. Це може бути ось такий вигляд мати, може бути без анімації або ось такий. Тобто тут є два варіанти, без і з анімацією, яка буде розширювати наш текст. Інші ж шрифти будуть мати інші анімації та інші можливості. Зараз ми до цього перейдемо. Я забираю з свого шрифта анімацію, вона мені не потрібна. Так, тепер переходимо до іншого. Знову ж таки натискаємо на дві букви А і вибираємо наступний текст. Пишемо «Вітаю». Знову ж таки ми можемо коригувати величиною, вибирати колір або е, наставляти підложку, або робити текст без підложки і так само додати анімацію. Ви це вже знаєте робити. Тут анімація у нас зовсім в іншому стилі, вона у нас просто ховає і показує знову текст, тобто це таке своєрідне мигання. А також пам'ятаємо про те, що ми можемо змінювати на тексті підложку. Це нам дає третя функція. Ось так. Наприклад, я забираю підложку, але залишаю, е, забираю анімацію, залишаю підложку. Для того, щоб вибрати колір, нам потрібно знову ж перейти на цю функцію і вибрати колір, який нам подобається. Натискаємо галочку, і наше слово готове. А зараз ми перейдемо до наступного шрифта, це номер три. Його важливо використовувати з заглавними буквами, тобто з великими шрифтами, які ми попередньо розглядали. І ми пишемо слово «привіт». Воно краще буде вам комбінуватися з попередніми шрифтами. Гарно виглядає, якщо вводити якесь слово на англійській мові, наприклад, stories. Шрифт виглядає дуже цікаво і ось таким чином може комбінуватися з великими шрифтами. Натискаємо, змінюємо колір. Я в своєму випадку також скористаюся піпеткою. Так, піпетка. І ви бачите, що воно змінюється лише от в такому форматі підложкою. Це дуже зручно, ви можете комбінувати різноманітно. І е, текст ще додатково має а, ось таке світіння. Тобто, якщо ми нажмемо на функцію анімація, то крім того, що до нас додається підложка, ми ще можемо зробити ось таке цікаве світіння. Поставили анімацію, і наш текст не тільки а, ось так працює, а ще підмигує. Тобто, якщо ви його введете на англійській мові, це буде дуже креативно. Якщо ми використаємо «Вітаю» на українській мові, текст буде виглядати ось так. Так само можна користуватися піпеткою, вибирати колір, так само можна вибирати анімацію. І ось в такому форматі вона буде у вас працювати. Тобто це у нас приклад а, Текста на англійській мові і текста на українській мові. Так, переходимо до четвертого тексту. Він у нас ось тут, і я пишу своє слово «Вітаю». Пробуємо додати анімацію і пробуємо додати підложку. Якщо ви ставите підложку ось так, то ви бачите, що текст у нас не дуже гарно виглядає з цією підложкою, тому що вона дуже маленька, некомпактна. Але якщо вам подобається, ви можете нею користуватися. А тепер важливо, якщо ми виберемо, забираємо підложку, виберемо анімацію. На четвертому шрифті ви бачите, що анімація дуже спокійна, цікава, її можна використовувати як для ранішніх сторіс, так і для якихось своїх цікавих постів. Я залишу цю анімацію, вона мені подобається. Так само ви можете змінювати колір, якщо натискаємо на цвітову палітру, ви можете так само вибрати за допомогою піпетки, або можете вибрати за допомогою тих кольорів, які вже є знизу. Я залишаю так.